Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про взуття відомого італійського бренду Loro Piana, а саме як відрізнити оригінал від люкс-копії. Тож відмінність оригіналу від копії. Перше – це колір. В оригіналі колір коричневий, неоднорідний. Якщо взяти люкс-копії, тут ви побачите сливовий відтінок з градієнтом. Наступний пункт – звертайте увагу на шкіру. В оригіналі вона більш м'яка та еластична. Наступна відмінність – це шви на підошві. Ви можете побачити, що в оригіналі вони коричневого кольору, а в люкс-копіях білі. Тож, як ми бачимо, дуже складно відрізнити оригінал від люкс-реплік, тому що всі вони зроблені на високій якості. Якщо у вас немає можливості купувати саме взуття оригінальне, ми вам рекомендуємо звернути увагу на люкс-репліку.